Це в нас пиляка така, ну ми ж будуть убирати щось, ми ж убираємо тоді.
Та таку пилюку спробуй прибери.
Та прибрали скільки, прибрали. А що ж робити? Прибирати то треба. Прибирали.
Так все ж завалено.
Ну, де не завалено, щоб сказати, де можна пройти, де можна то прибирали, а де завалено, ребята прибирали. Лазили, прибирали, все вони роблять. На те, що вони в нас і хлопці, щоб прибрати, а ми після них заметемо, <laughs> як кажуть.
Важко?
Ні, ну як, звісно, після такої завірюхи, що це зробили оці росіяни, як кажуть, звісно, важко, всім важко. А кому не важко? Звісно, важко. Ну, а що ти зробиш? Ну як же для чого прибирати? Якщо ми не будемо прибирати, так що воно буде все так і стояти? Треба ж його прибирати саме для себе. Йдемо на роботу, як обично йшли на роботу. Розрушили, не розрушили. А все одно йдемо і працюємо, бо треба працювати.
Не страшно?
Ну, страшно, звісно, страшно. А кому не страшно? Якщо вони свині, вони є свині. Що вони? Хіба вони люди? Вони не люди. Їм нікого не жалко. Нічого, потихеньку, потихеньку якось викарабкаємося. Тривога, мені треба йти. Ви теж ховайтеся.